Друзі, та сьогодні ми на обзорі ракета до ЗРК Нептун. Так як я бачу, що на Ютубі досить непогані перегляди набираються по цій ракеті, я теж построїв ось таку ракету. Інструкція на неї вийде, якщо ви наберете 4-5 лайків. Я випускаю на неї інструкцію. І якщо на цьому відео буде більше 60 переглядів. Досить гарна ракета. Це вона вже в розвернутому положенні, а в звернутому положенні. Зараз я її складу. Виробляється ця ракета в Києві на КБ Луч. Так. Ця ракета стоїть дешевше, ніж зарубіжні аналоги, такі як американський Гарпун та інші. Ця ракета, нею можна зробити імітацію відривання двигуна. Дальність цієї ракети 300 км та майже всю морську акваторію, назвемо так. Під час українсько-російської війни ця ракета показала себе досить добре. Нею було потоплено багато російських кораблів, таких як самих здорових, як крейсер Москва, потім ще фрегат, не пам'ятаю якого проекта, підбитий чи десантний корабль та інші. Ще біля острова Зміїне було підбите двома, чи, не пам'ятаю, вроді двома безпілотниками Байрактар було пошкоджено два катера Раптор. Два десантних катера Раптор Російської Федерації.
Обзор на безпілотник Байрактар в мене вже був. Тепер на ракету Нептун. Ну що ж, ось такий в мене обзор получився. Ще хотів додати, якщо ви наберете, наприклад, за цей тиждень доб'єте 25 підписників, то я постараюся построїти повністю ЗРК Нептун. Давайте даже так, 26 за цей тиждень. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ще я забув додати. З вас підписка і лайк, і гарні коменти. І на всі коменти я буду відповідати. Ну що ж, всім пока.